Виставка унікальних картин, яскраві виступи та конкурси. У Чернівцях відбувся всеукраїнський дитячий інклюзивний фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт». Щорічно він стирає кордони та об'єднує всіх українських дітей. Більше про цей день дивіться у нашому сюжеті. Всі діти рівні, всі талановиті. Під таким гаслом щорічно у Чернівцях відбувається всеукраїнський дитячий інклюзивний фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт».
Сьогодні ми відкриємо виставку «Творчі коріння України». А цього року ми хотіли передати і сказати, от ми всі в вишиваночках, всі яскраві кольори, квіти. Цією виставкою ми хочемо сказати, щоб Україна розквіла, щоб закінчилася війна, щоб вона була квітуча, добра, щира, толерантна, інклюзивна. От саме інклюзивність, толерантність – це такі два великих слова, що ми проносимо постійно по нашому фестивалю.
В рамках даного фестивалю велика кількість дітей з різними нозологіями інвалідності, з різними освітніми потребами, а також діти з вимушено переселених сімей та біженці долучились до створення унікальної художньої виставки, творчих конкурсів та виступів.
Наша мета, щоб діти з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, діти з часів, от коли починала, починала, почалася війна, значить, щоб дітки з родин переселенців долучалися до культурно-мистецьких подій, до сфери культури і мистецтва. Саме ця сфера дає можливість розкрити таланти, бути інтегрованим. Ми запрошуємо дітей, і зараз ми бачимо дуже багато діток з різних міст України, зі всієї майже України, вони сьогодні тут.
І майстер-класи відбуваються, і майстерні живопису. І це все триває практично цілий рік. І тому ми бачимо цих дітей, ми бачимо, як вони ростуть, як вони змінюються, як вони прагнуть пізнати щось нове.
Головною метою фестивалю є запровадження інклюзії у сфері культури та мистецтва, а також широке залучення дітей з інвалідністю до культурно-мистецьких заходів.
Ми і цього року, як і попередні роки, хочемо показати, що ці діти теж мають таланти, мають здібності, що вони є комунікабельні, що вони хочуть бути серед своїх однолітків, що вони люблять сцену. Багато хто попробував під час нашого фестивалю конкурс читців або просто виступи зі своїми талантами, і вони вже просяться, так би мовити, вони вже чекають цього фестивалю.
Всеукраїнський дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт» був заснований у Чернівцях у дві тисячі вісімнадцятому році і щороку об'єднує дітей з Буковини, України та з-за кордону. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.